Казка про солодке свято. У маленькому містечку жила дівчинка Софійка. Вона дуже любила казки і солодощі, особливо цукерки з карамеллю. Одного разу напередодні Хелловіну Софійка почула, як сусідські діти готуються. Візьмемо кошики і підемо за цукерками, радісно вигукували вони. А як це? Здивувалася Софійка. Тоді з-за паркану виглянув чарівний чорний кіт із зеленими очима. Мяу! Це особливе свято. У цю ніч дітям дозволено перевтілюватися в кого завгодно. У відьом, у принцес, у привидів. А вони стукають у двері і кажуть: цукерки або жарти. А господарі пригощають їх солодощами. То виходить, Хелловін – це про цукерки? Здивувалася дівчинка. Не тільки, хитро підморгнув кіт. Це свято радості, коли навіть темрява стає веселою. Софійка вирішила піти разом з іншими дітьми. Вона вдягла костюм маленької феї, взяла кошик і пішла від дверей до дверей. Усюди її зустрічали добрі усмішки і пригощали цукерками. Але раптом у самому кінці вулиці вони натрапили на старий будинок, де ніхто не жив. Двері були темні, і дітям стало страшно. Там точно ніхто не відкриє, прошепотів хлопчик. А давайте спробуємо, сміливо сказала Софійка. Вона постукала і тихо мовила. Цукерки або жарти. І сталося диво. Двері самі відчинилися, а на порозі з'явився добрий привид в капелюсі. О, які сміливі діти! Засміявся він. Я колись жив у цьому будинку і дуже любив частувати гостей солодощами. Але тепер про мене всі забули. Софійка простягла йому кілька своїх цукерок. Не можна, щоб хтось лишався без ласощів у це свято. Візьміть.
Привид розчулився і засяяв, мов ліхтарик. Дякую, дівчинко. За це я зроблю ваші кошики ще солодшими. І змахнув капелюхом. Кошики наповнилися цукерками з карамеллю, шоколадом і навіть мармеладними гарбузиками. Діти повернулися додому, сміялися і ділилися солодощами. А Софійка зрозуміла. У Хелловін головне не тільки зібрати якомога більше цукерок. Головне ділитися і робити свято веселим для всіх. А добрий привид відтоді щоразу в Хелловін тихо залишав біля порогу дітей маленькі солодкі подарунки. Хелловін – це не про страх, а про світло, дружбу і солодкі миті, які стають теплішими, коли ними ділишся. Кінець. Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!